Так, ну що, друзі, це я вже вдома, трохи ще в такому образі. Що я вам скажу про цей аромат? Я його проносила 5 годин. Я, чесно кажучи, дуже здивована і негарно я <laughs> здивована, ось так. Я його відчувала буквально ось коли я наносила на себе, я його і то, знаєте, так зовсім трошечки його відчувала. І потім буквально десь, може, ну, до 15 хвилин. Ось все. Я не знаю, на мені він чомусь не тримається. Я не знаю, в чому проблема. Його стільки тут 110 мл, і... Але, ну, він мені подобається, цей аромат. Ну, це просто, знаєте, ходити постійно <laughs> себе поливати. Якось так, ну, не тримається він на мені. Аромат чудовий, але він не тримається. На жаль, це так. До речі, щодо цього пробничка, який я показувала, я його знайшла в інтернеті, цей опис. Я так, знаєте, думаю, що його багато хто знає, цей аромат, тому що я, ну, напишу тут все ще про нього. Він випущений, друзі, у 2008 році. Це такий ніжний, романтичний і легкий аромат з нотами свіжості та солодощі. Він підходить молодим дівчатам, жінкам, які віддають перевагу невимушеним, але елегантним ароматом. Ну так, я ж кажу, якийсь такий, ну, знайомий цей аромат, але тут я дивлюся, що по нотам там є ожина, груша, лимон, навіть троянда, є півонія. Просто, можливо, воно все так переплітається, а ось у кінці я бачу, що тут є мускус, сандалове дерево та амбра. Мускус, можливо, так, я відчуваю. І навіть сандал і амбру я не відчуваю. Ну, щось таке так, щось таке свіженьке, трохи ніжне. Ну, я хочу спробувати його поносити, як він буде на мені відкриватися. Це теж не оригінал, ну, <laughs> це буде аналог. Але аромат, ну, такий, я ж кажу, не для кожного. Хоча це, я так розумію, класика. Ну, друзі, ось так. Хоча аромат оцей дуже класний. Я буквально наносила оригінал, два пшики, він тримався на мені весь день. Цей не хоче на мені триматися. Ось такі були у мене ароматики. Випиваю пепсі цю за вас. Всім миру, добра, до зустрічі!